Попри весняний снігопад, сесія обласної ради гаряча. Голову Львівської обласної ради депутати відправляють у відставку. Передував цьому звіт Ірини Гримак про її діяльність за 2021 та 2022 роки.
Те, що ми насправді перша каденція обласної ради восьмого скликання, яка вже почала формат своєї роботи в новій моделі адміністративної реформи нашої держави, коли у нас на території області з'явилося 73 громади.
Звіт голови обласної ради Ірини Гримак депутатів не вразив. Її роботу визнали незадовільною та проголосували за звільнення з посади голови обласної ради, але зі збереженням депутатських повноважень.
За 46 рішення прийнято.
Після 2 годин перерви таємним голосуванням обласні обранці таки відправляють Ірину Гримак у відставку. Результати зачитує голова лічильної комісії.
Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 49. Кількість бюлетенів, визнаних недійсним – 0. Кількість голосів за – 48, кількість голосів проти – 1, кількість голосів утрималось – 0. Лічильна комісія встановила, що рішення прийнято. Перше. Визнати роботу голови Львівської обласної ради восьмого скликання Гримак Ірини Мирославівни незадовільною. Друге. Достроково припинити повноваження.
Ірина Гримак у своєму останньому виступі вже після звільнення з посади голови Львівської обласної ради восьмого скликання дякує депутатам за роботу та наголошує, їхнє завдання – дбати про людей і Львівщину.
Хочу подякувати громаді Львівщини за те, що довірила бути поруч разом з вами і творити новітню історію Львівської області і, звичайно, частини нашої країни. Дякую вам за можливість спільно працювати. Я переконана, що попереду ще багато ідей, багато ініціатив, багато звершень. Вам хочу побажати мудрості, результативної роботи, завжди відстоювати інтереси не лише окремих політичних сил, а чесноти і потреби тих громадян, які сьогодні направду сподіваються на нас і апелюють до нас. І пам'ятайте, що Львівщина сьогодні – це не лише 2,5 мільйони мешканців Львівщини, а це є набагато-набагато більше людей, які сьогодні знайшли прихисток тут і ще довгі роки будуть разом з нами відбудовувати ту частину держави, яку, на жаль, сьогодні ворог зруйнував. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Хто замінить Ірину Гримак на посаді голови обласної ради, стане відомо на наступній сесії. Марія Шиманська, Каріна Нечитайло, Андрій Рулюк та Віталій Дмитерко. Телеканал НТА.